Вітаю всіх, продовжуємо на Великдень. Запоріжжя. Місто Запоріжжя, ситуація на Великдень. Місто Запоріжжя, ситуація на Великдень. Місто Запоріжжя, ситуація на Великдень. Відразу розвідка. Де вам що надали в допомогу? Де вас що... Угу. Де ви що никаєте? Можуть бути втрати дійсно. Ви знаєте, Запоріжжя може летіти по військовим. Військова допомога дуже цікавить. Перше, і, ви знаєте, це обмежити місто. Ну, плани на окупацію, звісно, в них є. Якщо казати про місто, окупація, ну, в області ж вони є. Хто відмовляється від цього? Ніхто. Але кінцевий результат який? Вночі небезпеки, щоб ви розуміли, для цивільних також. І руйнування. На Великдень будуть руйнування, на жаль. Цивільні під загрозою, коли темно. І обов'язково дивіться, де у вас є логістика, логістичні шляхи, Ж Д-шляхи і все, що пов'язане з військовим. Дуже цікавить. Через допомогу в С Ш А, ви ж це розумієте. Запорізька область. Яка буде ситуація на Великдень? Запорізька область, ситуація на Великдень. Запорізька область, ситуація на Великдень. Там, де фронт, там, де все. Що там буде? Подивимось. Багато інформації, не дуже. І правдива, і неправдива таке. Захист. Захист, захист. Можуть варіанти, може, тут два варіанти, ви знаєте, або два напрямки. Можуть наступати, лізти. Або, може, там, там же теж рішення вони постійно приймають, якісь плани, думки на тему, що робити. Ресурси. Ресурси потрібні. Можлива ще окупація території. Можлива. Відразу скажу, область, можлива окупація. Наші в активній обороні. Це результат який? Можлива, любі мої, можлива повторна окупація. Так, Донецька область на Великдень. Донецька область, ситуація на Великдень. Відразу кажу, кожен населений пункт не розглядаю. Я не маю на це часу і сил. Я дуже виснажена з учетом всього-всього. І я буду розглядати так загально. Донецька область на Великдень. Ну, так, підвішена ситуація жертви. І наша влада, ви знаєте, це знає, що Донецька область жертва, але багато інформації подається не, не тієї, яка потрібна. Ресурси нам потрібні тут. Туди потрібні дуже ресурси, ситуація важка. Чи нададуть їх? Це питання. Летітиме дуже сильно. Але Україна тримає. Остання карта України, ви зрозумієте, що Україна там тримає свою позицію, важко, але тримає. Це в результат. О, багато домовленостей вже на тему ресурсів.
І відлюдник, ви знаєте, тут йде більше як також проблеми з енергетикою, світло. Небезпеки, які на Великдень? Світло, енергетика. Тому Донецька область. Важка ситуація дуже, але ще поки тримаємось. І надіємось на ту допомогу, що вона таки прийде.